Отже, темою сьогоднішнього нашого уроку є громадянське суспільство. Ми повинні згадати два такі визначення відносно, що ж громадянське суспільство з точки правознавства. Ми пам'ятаємо, що це стійкий зв'язок з державою громадянина. Як у держави відносно громадянина є права та обов'язки, і держава повинна захищати інтереси свого громадянина, так і громадянин, він має певні права в цій державі і несе певні обов'язки щодо держави. Прикладом цього є, наприклад, захист своєї батьківщини. Якщо ми кажемо про всесвітню історію, прикладів може бути багато щодо становлення громадянського суспільства. Це і Французька революція, коли вперше з'являються гасла за права та свободи. Сюди можна віднести, наприклад, коли в нас відбувалася громадянська війна у Сполучених Штатів Америки та афроамериканці боролися за те, щоб бути вільними та отримати також своє право на розпорядження своїм життям. Можна навіть віднести сюди революцію 1905-1907 року, коли населення також боролося з царизмом і боролося за свої права і хотіли зробити з Росії конституційну монархію, тобто вимагали відміни кріпосного права, наприклад, декабристи. Тобто багато історичних прикладів є. І тепер нам потрібно розглянути більше з точки зору філософії, що ж таке громадянське суспільство. Отже, покликано забезпечити умови для самореалізації окремих індивідів, колективів, приватних інтересів, потреб і елементів громадянського суспільства. Їх є багато. Тобто, де ми зустрічаємося з інтересами? Це вони бувають професійні, конфесійні, там, творчі, охоплюють всі сфери суспільного життя. Також, коли ми кажемо про громадянське суспільство, ми кажемо про те, що воно сформовано на основі громадянських цінностей. Тобто кожне суспільство, воно має певні цінності, поняття про добро та зло. Це і сфера спілкування, і спонтанна самоорганізація та самоврядування вільних індивідів на основі добровольно сформованих асоціацій, захищена відповідними законами від прямого втручання і регламентації з боку держави. Ну, тут, як приклад, можна привести такі: держава не втручається в особисте життя людини. Перше, це взагалі у нас поняття виникає в середині 19 століття. Тогочасні такі мислителі, це були Монтеск'є, Кант, Гегель, Токвіль. Вони саме і видають нам термін «це громадянське суспільство». Але автори цього підручника, вони їх уособнили таке поняття, як сукупність самостійних і незалежних від держави суспільних інститутів і відносин, які представляють волю та інтереси громадян. Також ми кажемо про те, що життя в цілому в суспільстві, як вважали мислителі, ґрунтується на засадах індивідуальної свободи, Тобто кожна людина у державі вона повинна бути свободною. Також, якщо є громада, то вона має право на автономність. І є правові засади, на яких повинна формуватись сама держава. Далі ми кажемо про те, що існує саморегуляція громадянського суспільства. Вона забезпечує ринкові відносини, але одночасно вони призводять до посилення соціальної напруженості внаслідок різного соціального розшарування, зубожіння працюючих верств і втрати ними почуття рівноправних таких членів. Тобто це не повинно відбуватися у громадянському суспільстві. В другій половині 19 століття існувала концепція громадянського суспільства, що висунута була на перше місце позитивними аспектами. Казали про те, що людина повинна співіснувати з іншою людиною. І так у нас з'являється поняття, над якими працюють, це тоталітарні режими, наприклад, як фашизм, нацизм, сталінізм. Це добре чи погано, і що найкраща система – це все ж таки демократична система. Існує поняття легітимне насильство, тобто коли держава задля досягнення своїх якихось цілей використовує суспільство, яке проживає. Це ж якраз і є прикладами фашизму, нацизму та сталінізму. Прикладом нам кажуть, що ідеальне таке громадянське суспільство, воно все ж таки існує у Центральній та Східній Європі, і також у Сполучених Штатах Америки, тому що там вперше формуються такі демократичні засади співіснування. Можна сказати, що і Україна також має складний процес формування громадянського суспільства, тому що історично ми боролися за власну незалежність, отримали її у 1991 році і досі продовжуємо відстоювати свою державу, територію, права нашого народу і намагаємося зберегти свою ДНК. Ми повинні також розглянути друге питання – це суть, атрибути і функції громадянського суспільства. Ми кажемо про те, що поняття громадянське суспільство застосовується для характеристики неополітичної частини соціальної системи. І воно має сенс лише за умови розмежування суспільства та держави. За своїми історичними, структурними і культурними характеристиками воно відмінне від людського суспільства в цілому та взагалі. Така цікава інформація, що інколи громадянське суспільство називають третім сектором. Такий вислів набув значного поширення саме в нашій державі. За такою секторальною моделлю суспільства всі суб'єкти, що беруть участь у створенні валового національного продукту, поділяються на 4 категорії. Перший сектор – це первинні державні організації, які існують за рахунок податків.
Другий сектор – це бізнес, який розвивається за рахунок свого прибутку. Третій сектор – це неприбуткові некомерційні організації, які існують за рахунок пожертвувань. І четвертий сектор – це домогосподарства, джерелом для розвитку яких є прибутки членів сімей. Інститути громадянського суспільства, вони є різноманітними і мають певну структуру. Щодо структури виділяємо наступну, що є добровільні громадські організації та громадянські рухи, політичні партії на початковому етапі формування і діяльності, поки вони не беруть участі в механізмі державної влади. Це незалежні засоби масової інформації, що формулюють і висловлюють громадську думку. Громадська думка також виступає структурним елементом соціального інституту. Частково існують вибори та референдуми як засіб виявлення громадської думки і захисту інтересів окремих груп. І також у нас є залежні від громадськості елементи судової і правоохоронної системи. Є суди присяжних в деяких країнах, у наших країнах, наприклад, цього немає. Є народні міліцейські такі загони. Ми знаємо, що в нашій країні міліція вже називається поліцією, і на це потрібно звернути увагу. Також потрібно знати функції громадянського суспільства і дивимося взагалі, що відноситься сюди. Це те, що інститути громадянського суспільства дають упевненість громадянам у своїх силах, гарантують непорушність особистих прав громадян. Інститути громадянського суспільства надають упорядкованість виявленню вимог і протестів індивідів, тобто це співіснування разом держави та окремого індивіда. Інститути громадянського суспільства сприяють захисту інтересів одній соціальній групі у протистоянні з іншими. І ми кажемо про те, що, здійснюючи свої функції у складі соціальної системи, громадянське суспільство здатне повною мірою лише за наявності певних атрибутів. Це організоване громадянське життя, захищаються саме головним законом в державі. У нас це Конституція України і наявність публічного простору, це такий обов'язковий атрибут, незалежність від держави, потрібно, щоб в ній існували різноманітні автономні такі асоціації, які будуть дотримуватись прав та обов'язків щодо співіснування з державою. Також існує зорієнтована на громадські інтереси діяльність, що приводить до співпраці, солідарності та взаємної довіри. Приклад з історії Сполучених Штатів Америки, як саме формувалося громадянське суспільство там.
І бачимо, що громадянське суспільство за своїми видами воно поділяється на демократичне громадянське суспільство, посередницьке громадянське суспільство, виборче громадянське суспільство, освічене громадянське суспільство. У демократичному громадянському суспільстві головною справою об'єднань громадян стає формування в них почуття політичної дієздатності, здатності до розгляду політичних питань задля загального добра. У посередницькому громадянському суспільстві головну роль відіграє формування в громадян не політичних чеснот, а якостей, які забезпечують цілісність ліберальної демократизації, громадянської відкритості, там товариство та відповідальність існує щодо цього питання. У 19 столітті формується виборче громадянське суспільство, і це переважають у нас саме Сполучені Штати Америки. В цьому напрямку вони обрали, і вибор щодо управління державою лише буде за громадянами США. Вони там, до речі, можуть прийти до їхніх там законодавчих органів, ввійти у комп'ютер, і там буде звітність, куди уряд витрачає кожну там копійку. Тобто там є вільний доступ громадянина до звітності. Також ми кажемо про освічений громадянський такий контент розвитку суспільства. Він в першу чергу є у Східної Європи. І це доводить, що це демократичний розвиток всього суспільства. На Заході формувалося незалежно від держави, але спочатку поширювалося лише на сферу освіти та культури. Тобто все починається через освіту і через культуру, наукові досягнення суспільства, а потім вже йде до галузі права і якимось чином осідає в самому суспільстві. Фактично в усіх країнах формування загальних спільних рис громадянського суспільства відбувалося в поєднанні з національними відмінностями. Тобто це нам підтверджує правило, що кожна нація має право на самовизначення. Отже, приходимо до визначення, що громадянське суспільство – це сфера реалізації особливо приватних цілей та інтересів окремої особистості. Свободи в громадянському суспільстві немає, оскільки в ньому постійно існують суперечності між приватними інтересами та владою. В свою чергу, автори підручника наголошують на тому, що громадянське суспільство – це така форма організації суспільства, де існують неконтрольовані державою розвинені такі політичні, правові, економічні і культурні відносини між окремими індивідами. Дякую всім за увагу.